Комунальні служби святкували своє професійне свято. Саме з цієї нагоди зібралися представники галузі в Палаці молоді та підлітків «Залізничник». Про перебіг урочистої частини свята дивіться в наступному сюжеті.
У третю неділю березня в Україні відзначають професійне свято працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Це свято тих, хто піклується та працює для того, аби в наших оселях завжди була вода, газ, тепло і світло, щоб радували око парки і сквери, вулиці і дороги, двори та під'їзди. Тож на честь професійного свята людей, без благородної праці якої ми не уявляємо свого звичного життя, у концертному залі Палацу молоді та підлітків «Залізничник» відбувся урочистий захід, на якому були присутні усі працівники житлово-комунального господарства, керівники комунальних підприємств, представники влади, управителі О С Б Б, яких в нашому місті налічується сімнадцять. Урочиста частина розпочалася з привітальних слів Ізюмського міського голови Олександра Башкова.
Я от души поздравляю всех тех, кто обеспечивает жизнедеятельность нашего города. Это и тепло, и свет, это уют, это вода, это комфортные условия для всех тех, кто проживает в этом городе, кто своим трудом делает наш город лучше. Пускай все изюмчане проникнутся любовью к тем, кто обеспечивает комфортность проживания в нашем прекрасном городе. С праздником вас! Будьте здоровы, счастливы!
Кращим працівникам комунальника міський голова вручив подяки за сумлінну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства. На сцені палацу вітали не тільки комунальників. Саме у цей день свій ювілей відзначила директор палацу Надія Морока. Тож не забарилися привітати і її та вручити квіти. Також винуватців свята привітали заступник міського голови Юрій Червинський та начальник управління житлово-комунального господарства Ірина Гавриленко. У свою чергу депутат міської ради Микола Аралов розповів усю двадцятирічну історію розвитку комунальної сфери нашого міста, про те, як будували, руйнували та знову будували комунальну систему. Тому згадали і ветеранів багаторічної праці, які більшу частину свого життя присвятили службі населенню. Прямо на сцені кожному ветерану були вручені квіти та привітальні листівки. Новоспечений директор водоканалу Володимир Петровський теж привітав комунальників із святом.
Я особенно хотел бы поклониться нашим аварийщикам, нашим бригадам, которые в зной и в стужу, иногда в нечеловеческих, поверьте на слово, условиях, ликвидируют те аварии с одной целью, чтобы город жил, чтобы город был со всеми теми услугами, которые ему необходимы для нормальной цивилизованной жизни. Я хочу всех вас еще раз поздравить с этим праздником замечательным, пожелать понимания, доброты ваших коллективов, платежных клиентов, здоровья в семьях, добрых-добрых отношений во всем. И сказать, что наше дело правое и победа будет за нами. С праздником вас, дорогие!
Вітальні слова перемежовувалися із виступами творчих колективів міста та кращих його виконавців, що додавало святкового настрою усім присутнім.
За лихой, лихой задорный, хоп-хоп-хоп, молодой черноголовый, хоп-хоп-хоп, ай, не-не-не, ай, не-не-не, хоп-хоп-хоп, молодой черноголовый, хоп-хоп-хоп.